І дипломи третього ступеня, в нас присутні їхні володарі. Це Доскалов Андрій, учень 5 класу Воскресенського ліцею Миколаївської області. Так, Андрій, значить, отримайте, будь ласка, диплом. Отримайте, будь ласка. Так, це у нас має бути стрічечка блакитна. Так, прошу. Прошу, ваш подарунок. Так, працюємо на фото. Так, тримайте. Дякуємо. І також отримає диплом Доскалова Наталія Михайлівна, керівниця бібліотеки Воскресенського ліцею Воскресенської селищної ради Миколаївської області. Так, Наталія Михайлівна, яка підготувала переможця Доскалова Андрія. Ось, ви знаєте, кожен наш учасник, кожен керівник роботи от чимось запам'ятовується, з кожним пов'язані якісь спогади. І ці спогади, знаєте, такі от кумедні, приємні, такі, можливо, якісь для когось здадуться дріб'язковими, але от вони вкладаються в таку загальну картину от літопису нашого конкурсу. От там ми тільки що от згадували про Житомирську політехніку, згадували якісь історії там, пов'язані з Хмельницьким, з Миколаєвом. От, Андрій вперше, якщо не помиляюсь, бере участь в нашому конкурсі. От, коли моя дружина Юлія телефонувала як представниця оргкомітету конкурсу батькам наших конкурсантів, то хтось з першого разу от взяв участь, взяв трубку, от, а комусь довелося ще телефонувати, і потім Юля каже, да, що Наталія Михайлівна була на городі і не відразу змогла взяти трубочку. Ось, я кажу, ви знаєте, от мені це запам'яталося, тому що якби ми теж якби цим займаємося, ми всі українці, ми аграрна нація, ми шануємо матінку землю. У мене дружина любить вирощувати квіти, поратися в квітнику, от, і зараз теж така гаряча пора весняна. От, але головне, що ви наш дзвінок почули, що ви до нас приїхали, що ви підготували переможця. Сподіваємось, далі братимете участь. От, дякуємо вам за вашу працю.
І вам дякую.